І, дорогі друзі, продовжується наш міський телемарафон, в якому ми розмовляємо про Запоріжжя, про Україну, про світ та про всесвіт, якщо можна навіть так сказати. І сьогодні в нас є дуже цікавий гість.
Так, з яким ми поговоримо про розвиток в Запоріжжі, Запорізького регіону, щоб наше місто було найкраще. Можна так пафосно трошки сказати?
Я б навіть можу сказати, що навіть і про Україну, тому що він також має вплив і на всю нашу неймовірну країну.
На всю Україну. І ми з радістю вітаємо в нашій студії Сергія Штепу, народного депутата України.
Добрий ранок.
Добрий день, добрий ранок. Чи не знаю, 10 година це ранок, чи день вже?
То, звісно, ранок.
Ранок ще, так?
А, до речі, це в нас в студії, здається, перший народний депутат. Тобто наш міський телемарафон виходить на новий рівень.
Мабуть, так. На новий рівень, так.
Дякую.
Ну,
Дуже приємно бути першим.
дуже добре, що попри повномасштабне вторгнення ви намагаєтесь робити там для розвитку спорту. Да? Сьогодні про це поговоримо саме в Запоріжжі, в Запорізькому регіоні, якщо я правильно зрозуміла, так?
Саме так.
Для підтримки нашої молоді, тому що це наше майбутнє, рухаємося вперед, молодь має бути, як це сказати, енергійно підтримана, важіль майбутнього, так.
Головний важіль майбутнього здорового і цікавого в Україні.
Дуже багато для реабілітації ветеранів ви робите, що наразі це взагалі актуальне питання. Ну, тобто все, що взагалі буде корисно навіть не тільки зараз, а вже й після завершення війни, коли ми почнемо відбудову. Відбудеться в нас чемпіонат міста з швидких шахів серед ветеранів УБД та діючих військовослужбовців. Розкажіть, будь ласка, про цей захід і що таке швидкі шахи? Чому вони швидкі?
Тому що вони рухаються швидко.
<laughs> Між іншим, це пояснення може бути трошки правдивим.
Давай просто дізнаємось.
Поясню. А коли професійні гравці грають в шахи, їм надається певна кількість часу на те, щоб зробити всі свої ходи. І коли грається звичайна партія, у звичайні шахи, це може бути 1,5-2 години на партію для кожного гравця. Тобто вся партія може тривати 3 або навіть 4 години. Але це означає, що турнір буде проходити тиждень-півтора, тому що, як правило, грається щонайменше 7-9 партій. Коли мова йде про швидкі шахи, це шахи, в яких на партію дається 10, 15, 30 хвилин, тобто не можна вже так довго думати. І важливий момент, якщо у гравця закінчився час, то вважається, що він програв цю партію. Тобто він має програв.
А, програв, навіть не просто, що хід пропустив, а просто вже все.
Саме так, повністю програв.
О!
Тобто, да, саме так, він має вкластися в цей час.
В шахах не пропускають хід.
І такі турніри зараз дуже популярні, тому що вони проходять, як правило, за один день. І це надає можливість зібрати, власне, і всіх ветеранів, і навіть діючих військовослужбовців, які, звісно, не можуть надовго поїхати зі своїх частин, але на один день вони приїхати можуть. І це сприятиме і тому, щоб вони трошки соціалізувалися, бо давайте чесно казати, що знаходитись постійно там – це велике навантаження і психологічне, і фізичне. Це дає їм змогу трошки розвантажитись, бути в колі знайомих, можливо, в колі людей, які розуміють їх самих, їх проблеми, тому що це ті ж люди, які пройшли війну, пройшли всі ті випробування, які проходили саме вони.
І це можливість пограти в дуже цікаву інтелектуальну гру, яка сама по собі трошечки людину заспокоює, розвантажує і так далі. Я чому про це так впевнено кажу, тому що я багато років займався шахматами, грав в них, дуже люблю шахи.
От тільки хотіла запитати, ви вмієте в шахи грати?
Да. Я не просто вмію, в дитинстві я був навіть чемпіоном області серед, здається, школярів з швидких шахів і бліцу. І три рази і бліцу.
І чого ще?
Бліц – це коли ще менше дається часу.
А. І скільки часу? Давайте так, мені вже цікаво.
Бліц – це коли дається, ну, приблизно до 10 хвилин на партію.
А скільки на хід дається?
А це на всю партію, а сам гравець має розрахувати, скільки йому часу потрібно зараз, скільки на майбутні ходи.
І чи там немає такого? А, на всю партію?
Тобто гравець...
Боже, окрім того, що ти
А
Да.
думаєш, як в шахи грати, ти ще й час розраховуєш.
є зараз ті годинники шахові, які там де пум, б'ються?
Саме так. Саме так, але вони вже електронні. Тобто по ним не можна так грюкати, бо вони розпадаються, і за це навіть суддя може зупинити партію. Да, але годинники є. І от, як правильно Юрко зазначив, швидкі шахи, вони під час закінчення партії, коли вже часу залишається мало, це відбувається приблизно так. Туф, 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 ось так. Тобто гравці настільки швидко ставлять фігури, що інколи не зрозуміло, що відбувається на дошці, для вашого розуміння. Але це дуже цікаво, це дуже видовищно.
Важко взагалі організувати таку подію, такий захід? В чому, можливо, були якісь перепони?
Головна проблема – це, власне, зібрати людей, тому що зібрати і ветеранів, і зібрати найдіючих військовослужбовців – це велика проблема насправді. І, звісно, ми не можемо навіть афішувати ні час, ні місце проведення цього заходу, тому що існують безпекові ризики. Але я хочу подякувати і громадським організаціям, Рубікон Волі, іншим організаціям, які теж долучені до цього заходу, і Запорізькій обласній федерації шахів, членом якої є, і ми разом всі організовуємо цей захід. І завдяки цьому, власне, ми і впорались, тому що комусь одному організувати такий захід саме для ветеранів, не для діточок, це дуже-дуже важко. Але я впевнений, що воно того варте, тому що ми маємо робити вже зараз все можливе для того, щоб підтримувати ветеранів. Бо давайте от подумаємо трошки наперед. Коли закінчиться війна? Зрозуміло, що всі військовослужбовці не одночасно повернуться додому. Це буде певний процес, тривалий, розтягнутий в часі. Але разом з тим, це декілька сотень тисяч людей, які безпосередньо перебували на передовій. Вони мають хоча б просто пройти реабілітацію, щоб заспокоїтись. Це фізичне навантаження, це постійне перебування то в холоді, то десь ще. Це наслідки вибухів, це можуть бути поранення від уламків і не тільки від уламків. Тобто є дуже-дуже багато проблем, і ці люди, от якщо вони всі одночасно стикнуться з цими проблемами в тилу, де вони отримують необхідні послуги одночасно? Тому я вважаю, що ми повинні робити все для того, щоб ці люди, і ветерани, і майбутні ветерани, отримували ці послуги поступово, щоб ми могли, скажімо так, зробити достатню мережу закладів по всій Україні, щоб цих людей прийняти, їм допомогти соціалізуватися і повернутися в звичайне цивільне життя.
Як ви бачите, це якісь як організації чи клуби, чи ну як це можна назвати?
Це мають бути різнопланові організації. Це мають бути організації, які надають юридичну допомогу. Це мають бути організації, які надають психологічну допомогу. Це мають бути окремі, я думаю, рекрутингові центри, які будуть шукати працівників серед колишніх військовослужбовців.
Це мають бути також певні, я думаю, заклади із фізичної реабілітації, починаючи від лікувально-фізкультурної гімнастики і закінчуючи якимись процедурами для відновлення тих людей, у кого, наприклад, сталися поранення, через що не працюють певні м'язи, щось із кістками. Це великий комплекс реабілітаційних заходів і мають бути заклади для кожного, скажімо так, типу проблем ветеранів окремо.
Як думаєте,
І таких закладів, до речі, дуже зараз не вистачає. І тому я дуже радію, коли щось нове відкривається.
скільки треба таких закладів, скажімо так, на місто? Ну, наприклад, місто-мільйонник, якщо взяти. Чи як порахувати? От скільки в Запоріжжі потрібно бути таких, наприклад, закладів?
Я думаю, що порахувати в принципі нереально, тому що ми не знаємо, яка кількість військовослужбовців ветеранів буде проживати саме в Запоріжжі і яка кількість буде жити в інших регіонах. Але маємо розуміти, що після завершення війни в будь-якому сценарії Запоріжжя буде форпостом південного сходу України. І тут, я думаю, буде проживати велика кількість ветеранів і навіть військовослужбовців діючих, тому що ми розуміємо, що армія після завершення війни все одно буде більшою.
Вона нікуди не дінеться.
Да, вона буде точно більшою, ніж до її початку.
Угу.
Я навіть кажу про розмір армії до повномасштабного вторгнення, не до 2014 року. І, відповідно, в Запоріжжі така кількість закладів має бути, щоб дуже велику кількість ветеранів приймати і обслуговувати. Це однозначно.
На заході, от в цьому чемпіонаті міста зі швидких шахів, багато учасників вдалося зібрати?
Швидких шахів, да. Поки не можу сказати, але це десятки людей.
Десятки людей.
Взагалі, чи дуже військові цікавляться шахами? Чи взагалі шахи це зараз популярний вид спорту, чи ні?
На жаль, останнім часом у світі шахи не є дуже популярним видом спорту. Мені дуже прикро, адже це спорт, який розвивається, спорт, який допомагає дітям, яким, наприклад, нема чим займатися, не ходити на вулиці, не займатися там невідомо чим і не сидіти цілодобово в TikTok або в комп'ютерні ігри не грати постійно. Це гра, яка трошечки розвиває, і хотілося б, щоб шахи були більш популярними. Власне, тому я і увійшов у склад Федерації шахів, щоб робити щось для розвитку шахів в нашій області. Ось. А щодо того, чи люблять військові шахи, можу вам сказати, що серед учасників турніру будуть щонайменше кандидати в майстри спорту і люди, які грають на такому рівні, що багатьом просто було б, ну, м'яко кажучи, дуже важко з ними грати.
Угу.
А от найпопулярніший вид спорту – футбол, у вас теж відбудеться подібний захід.
Цікаво.
Це що буде?
Угу.
Футбольний турнір вже серед дітей і підлітків, так?
Саме так. Ми разом з колегами, з депутатом міської ради і народним депутатом України організовуємо невеличкий, а може величкий турнір з футболу. Знову ж таки, не буду казати, де і коли, але найближчим часом у Запоріжжі, сформулюємо так. А мета цього турніру, власне, допомогти дітям грати, розвиватися. Хочемо зібрати доволі багато команд, щоб вони змогли позмагатися між собою, виявити найсильнішого. Тут питання в чому? Звісно, зараз можна казати, що це не на часі, що зараз найважливіше – це війна, армія. Я з цим не сперечаюсь, це однозначно так. Але ми маємо розуміти, що якщо всі діти вийдуть з Запоріжжя і Запорізької області. Що буде з нашим регіоном після закінчення війни? Хто тут залишиться? Якщо тут буде лише доросле покоління, якщо тут не буде майбутнього покоління, тут не буде, власне, і самого майбутнього у Запоріжжі. Тому ми маємо зараз робити все, щоб діточки могли не просто тут жити, а щоб вони хотіли тут жити, щоб їм було тут чим займатися, щоб було достатньо місць, де вони можуть займатися спортом, було достатньо змагань. Ми одні не можемо зробити все для цього необхідне, але у нас є і обласний, і міські департаменти спорту, які теж організовують свої заходи. І за це я їм дуже вдячний, що навіть під час повномасштабної війни вони знаходять і можливості, і ресурси для того, щоб це організувати. І ми від себе робимо теж невеличкий внесок і організовуємо такий додатковий турнір.
Діти і молодь особливо мають бачити якісь можливості, перспективи розвитку для того, щоб залишатися, щоб вони розуміли, що тут можна і чомусь навчитися, і отримати професію, і якось розважитися, там, нехай це буде футбол. Є там якісь будуть переможці, не переможці, турнір.
Звісно, ми вже готуємо і кубки, і медалі для переможців, будуть змагатися, да.
Для дітей
Можливо, ми там виявимо якогось гравця, який в майбутньому стане Мессі або Роналду новим українським, або Андрієм Шевченком.
хтось же засмутиться, якщо програє.
Ви знаєте, в будь-якій грі є переможці, є переможені. Це змагання.
Головне – участь.
<laughs>
Ні, бачиш, ну хтось же ж отримує там перше, наприклад, місце, да, посяде команда якась.
Безумовно, але ж це для тих, хто програє, додаткова мотивація займатися ще більше і ставати кращими.
Бачите якісь свої помилки.
Безумовно.
Як оце взагалі шлях розвитку докорінно змінити професію, наприклад, якщо, да, ви говорите, там, займалися, були одна професія у вас, ви зараз політик, як от, що б порадили, наприклад, молоді, як змінюватися і що вдосконалювати в собі?
Ви знаєте, я, в принципі, вважаю, що на сьогодні головна освіта – це та, яку людина здобуває, як це не дивно, сама. От взяти, наприклад, політику. Багато людей кажуть, ви знаєте, я думаю, що я, скажімо так, попередня моя професія була – це фотографія. Я професійно цим займався, у мене була своя фотошкола, і потім я одразу прийшов в політику. Люди казали мені, а чи не буде це занадто важко? Чи ти впораєшся із цим? Можливо, тобі треба здобути спершу якусь освіту? Ось зараз я можу спитати, а чи існує взагалі освіта, політика? Багато людей кажуть, є ж політологія. Але справа в тому, що політика і політологія – це абсолютно різні речі. Політологія – це вміння прогнозувати, це вміння аналізувати тенденції, це вміння просувати певні наративи і певних політиків. Тобто, фактично, це робота на рейтинг, але це не реальне управління державою. А політика – це суміш. Перше – менеджмент. Друге – публічне управління. Третє – міжнародні відносини, якщо мова йде про перемовини, про делегації і так далі. Четверте – це певною мірою також зв'язки з громадськістю, адже кожен законопроект, якщо це не є прям однозначно 100% популярний законопроект, який подобається усім, він потребує певного просування у суспільстві, для того, щоб інші депутати, інші фракції почули думку суспільства і зрозуміли, що за це дійсно потрібно голосувати. І політик має довести, що це дійсно піде суспільству на користь. Або навпаки, під час громадських обговорень того чи іншого законодавчого акту зрозуміти, що ні, це не треба приймати і ухвалити, можливо, важке для нього рішення, але правильне для держави, що ні, ми це приймати не будемо, і я перестаю просувати цю ідею. І от політика – це суміш дуже-дуже багатьох професій, навичок, які, в принципі, під час освіти, навіть під час здобуття двох чи трьох освіт, здобути не можна. Це можна лише на практиці засвоїти. І можемо сказати так, що, ну, як на мене, політиками не народжуються і політиками стають, і кожен колись починає цей шлях. Навіть ті політики, які в Україні вже там 20-30 років дуже популярні, відомі, хто були там народними депутатами, президентами, міністрами, вони все одно з чогось починали. І тут потрібно практикуватися, тут потрібно справді хотіти чогось навчитися. Бо якщо людина прагне, вона навчається, в неї все виходить. Якщо людина не прагне, то скільки б у неї не було дипломів, це їй ніяк не допоможе.
Політик має бути популярним?
Ви знаєте, це дуже таке непросте питання. Вчора у мене було цікаве інтерв'ю з вашим колегами з іншого телеканалу. І вони мене питали щодо певних голосувань. А чи от ви не жалієте, що проголосували? Я відповідаю, ні. Але от було голосування, от, наприклад, яке половину суспільства буде схвалено, а іншою половиною ні. Єдиний спосіб, як не знизити свої рейтинги, це просто не голосувати взагалі, сказати, що я там хворів, мене не було, там щось там ще. Але якщо ти дійсно працюєш заради держави, ти маєш визначатися, маєш робити якийсь свій висновок і вибір. І ти голосуєш за це. І ти розумієш, що та половина суспільства, та чи інша, це не схвалить. І ти будеш або для одних поганий, або для інших поганий. Так ось, популярний політик, він що буде робити? Він буде щось розповідати, так, щоб сподобатися усім, уникне цього голосування, навіть якщо воно для держави є критично важливим.
Ну, тобто йти шляхом популізму.
Да. Саме так. Ось тому це насправді шкідливо, тому що всі дуже важливі, всі дуже правильні рішення, вони не популярні. От як ви думаєте, чи може бути популярним політик, який, як і я, до речі, голосував за підняття військового збору з 1,5% до 5%? Це те, що б'є по кишені кожного громадянина України.
Це не популярне рішення.
Непопулярне рішення, і всі кажуть, що погане, але якщо б ми цього не зробили, за рахунок чого ми б зараз платили зарплати нашим військовим і наповнили б свій оборонний сектор? Ось тому популярний політик – це не завжди гарно.
Тому донатити ще треба.
Ну так, ну взагалі, коли цей закон приймався, я на все це дивився, люди такі, типу, як, чому ні, але як волонтер, який, ну, знає, в яких умовах воюють наші військові, я розумів, що це треба, якщо треба і 10, і 20, і, на жаль, країна дуже часто забуває про те, що війна, і за рахунок, знову ж таки, що військові дуже гарно роблять свою роботу, деяка частина наших громадян забула, що йде війна, тому давайте пам'ятати про це.
Так, ви живете на два міста – Київ, Запоріжжя, Запоріжжя, Київ.
Київ.
Де більше відчувається війна, скажімо так, і взагалі як життя в Києві відрізняється, столиця від Запоріжжя?
Ви знаєте, мені в Запоріжжі значно комфортніше, ніж у Києві. Запоріжжя не тільки моє рідне місто, де я прожив і живу більшу частину свого життя, але це місто, воно саме по собі більш компактне, більш зручне. Тут, щоб кудись поїхати, тобі треба...
Запоріжжя більш компактне, може, тому що менше просто.
Да, і більш зручне. І через це, і тут якось все необхідне розташовано у центрі, да? А у Києві воно розкидане по інших частинах міста. І якщо в Києві тобі кудись дістатися, це година, півтора-дві, тому що там затори, то в Запоріжжі це 10-15 хвилин. Тут, знаєте, постійно йдеш по вулицях, бачиш когось знайомого. Буквально кожні 100 метрів хтось знайомий. Тут, в принципі, рідніше, приємніше, ніж у Києві. Але, звісно, в Києві більше цікавих якихось заходів і так далі. А щодо порівняння життя, то, безумовно, війна більше відчувається у Запоріжжі. Тут більше військових. І навіть якщо вони в цивільному одязі, як правило, ну, зрозуміло, що це військові, навіть по тому, про що вони розмовляють, бо військові, не буває, як на мене, колишніх військових. Навіть якщо вони вже демобілізувалися, вони все одно думками знаходяться там, де їх побратими. Безумовно, тут частіше тривоги, тут частіше відбуваються вибухи, тут чутно більше. Так, ну, на жаль, тут, оскільки ближче до лінії фронту, то війна відчувається набагато більше, ніж у Києві. Хоча і там бувають дуже небезпечні обстріли. Бувало таке, що одного разу ракету збили буквально в 300 метрах від мене. Це було рано вранці. Повірте, ну, звук був такий, що важко передати.
Як, на твою думку, змінилось Запоріжжя от, з 20 24 лютого 22 року до тепер? Чи в чому ці
Я думаю, що як би це не було дивно, місто стало набагато більш об'єднаним.
зміни?
Давайте чесно казати, в кожному місті України є певна кількість людей, яких можна віднести до категорії ждуни. Вони є в кожному місті України. Але їх стало, по-перше, набагато менше, а навіть ті, які залишились, вони вже тихо собі сидять і мовчать. Тому що наші патріоти, наші, в принципі, майже всі проукраїнські люди, вони об'єдналися, вони згуртувалися і всі кажуть одне і те саме. Ми всі хочемо жити в Україні, і тут буде тільки Україна. Ніхто нікого не чекає, і це дуже добре. Тобто місто, яке раніше жило такою категорією, щоб головне, щоб нас ніхто не чіпав, воно сьогодні виявляє чітку проукраїнську позицію. Це дуже добре, я цим пишаюся.
Так, ми теж дуже раді, що ми все ж таки залишилися в Запоріжжі, дуже вдячні нашим Збройним силам за те, що ми можемо тут працювати, розвиватися, влаштовувати такі необхідні заходи для підтримки ветеранів, для реабілітації, для молоді, для дітей. Тому побільше, можливо, у вас там наперед вже є якісь цікаві ідеї, що ще б можна було б зробити.
Ідей дуже багато, а от які з них будемо реалізовувати, поки що не вирішили. Да.
Поки в нас залишаються швидкі шахи <laughs> і турнір з футболу для молоді та дітей.
І футбол. Саме так.
Дуже вдячні, що ви до нас завітали. Обов'язково приходьте ще, діліться якимись Ой, не ідеями, а як це сказати, пропозиціями, так, точно.
Пропозиціями зробити Запоріжжя краще.
Добре.
Для того, щоб дійсно, що прифронтове місто, щоб воно квітло, розквітало, і дай Боже нам найшвидкішої нашої перемоги.
Ну і наш...
Всім глядачам нагадаємо.
Так, нагадай, будь ласка.
Я нагадаю, так, хто був сьогодні у нас у студії.
А я продовжу.
Сьогодні ми радо вітали Сергія Штепу, народного депутата України.